Ох, яка у вас паличка модна, з фонариком.
То прибор ночного видения. Водичка комусь потрібна.
Та є у нас з собою водичка.
Запитайте там, можливо, водичку хтось.
Сьогодні близько об одинадцятій окупанти вдарили по центру Сум. Ворог здійснив атаку Б П Л А типу «Шахед». Зафіксовано чотири удари, внаслідок чого було пошкоджено житлові багатоповерхівки. Наразі відомо про щонайменше одну загиблу особу та шістнадцятьох поранених. На місці події продовжують працювати поліцейські, рятівники та медики. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни».